Вітаю! Якою запам'яталась середа 17 вересня у Рівному та області, дивіться прямо зараз. Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із героєм Павлом Хорхолюком, який загинув 7 вересня на Донецькому напрямку. Яким в пам'яті рідних залишився герой, розповідаємо у сюжеті «Сфери».
Ще один захисник з Рівного доєднався до небесного війська. В останню дорогу провели Павла Хорхолюка. Мужній чоловік, справжній патріот своєї країни. Таким за життя був Павло, пригадують друзі та рідні.
Він був прекрасний. Він пішов нас, старше покоління, захищати. Нам дуже боляче, що наші правнуки нас захищають.
Чоловік багато років був приватним підприємцем, однак повномасштабна війна внесла свої корективи. І попри проблеми зі здоров'ям, Павло у червні 2022-го доєднався до лав Збройних сил України.
Пішов він на війну, я його тоді якраз зустрів, що не виходило туди попасти, але він все-таки добився. Пішов.
Як пригадують побратими, для них Павло був підтримкою. Він вселяв віру в те, що всі повернуться живими, не дав зламатися. За понад 3 роки служби захисник бував у Баштанці, під час визволення Херсона, воював у Бахмуті, Часовому Яру, Лимані.
У відпустку він приходив, ну, наскільки знаю, останній раз він приходив в грудні чи в січні місяці, а останні 56 днів він був на нулі. Він дуже хотів іти додому, хотів до свого сина на день народження. Ну так сталося, що не зміг прийти. Дуже шкода, дуже шкода.
7 вересня чоловік вчергове виходив на позицію для виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Тоді ж старший солдат Павло Хорхолюк загинув. Заупокійну службу за героєм провели у Свято-Покровському соборі, поховали мужнього воїна на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, випуск новин.
У Рівненському центрі служби крові критично низькі запаси компонентів першої та другої груп з позитивним резус-фактором. Заклад отримав замовлення з прифронтових територій, а відтак потребує активізації донорів. Зробити донацію можна в будні та у найближчу суботу, 20 вересня, з 8 до 13:30.
Вартість проїзду у громадському транспорті Рівного зросте. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому. Квиток у тролейбусах здорожчає майже удвічі і становитиме 14 гривень. А за проїзд у автобусах і маршрутках доведеться платити по 18 гривень. Нові ціни почнуть діяти з 1 жовтня. Подробиці у прямій мові.
З 22 року фактично тариф не піднімався на проїзд. І це говорить про те, що ми все-таки дбали за наш містян. І сьогодні ми теж багато про що дискутували. Я говорив про те, наскільки це важливе підняття, тому що енергоносії збільшились декілька разів. І я хочу сказати, що за цей період фактично ми залишали той проїзд в такому стані, як він є. Але можу порадувати тим, що ми є найменші в Україні. Це говорить про те, що ми так само дбаємо за наших людей. І плюс те, що вдалося що зробити, знизити на 1 гривню, тобто буде готівковий проїзд 14 гривень. Але ми зробили таку тарифікацію. Що це значить? Тарифікація полягає в тому, що оскільки у нас відбувається валідація в наших тролейбусах, відповідно люди зможуть скористатися карткою рівнянина, вони зможуть курсувати за 12 гривень. Плюс, якщо вони будуть розраховуватися банківською карткою, це буде 13 гривень. Якщо буде готівка, буде 14 гривень.
Житель Рівненщини намагався незаконно потрапити до Молдови. Разом із ним затримали ще 4 чоловіків із Миколаївщини та Харківщини. Щоб не привертати уваги, фігуранти одягнули військову форму та взяли тактичні рюкзаки. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Від Луганщини до Рівненщини разом із тваринами вона вже вдруге рятується від війни. Переселенка зі сходу країни облаштувала в старому корівнику стайню для 16 коней і створила кінний клуб. Про шлях евакуації та план на майбутнє пані Катерини розповідаємо у сюжеті.
Це у нас Роза, це кобила, з якою я проїхала всю Україну. Вона ще з Луганська з 2014 року.
Катерина погладжує 20-річну Розу, найстарішу кобилу в стаді. З нею починала займатися верховою їздою та кінними прогулянками в Луганську. У 2014 році евакуювалися через початок бойових дій.
І ми вивезли тоді 4 коня з собою в Харків. Жили в Харкові 4 роки, потім переїхали в Очаків, Миколаївська область. Там вирішили пустити коріння, але війна там в 22-му нас наздогнала.
Під обстрілами Катерина з родиною місяць жила в підвалі. Десяток племінних коней рятували в полі.
Ми от з чоловіком по черзі возили їм там попити і перепинали їх, тому що в стайні було дуже небезпечно, тому що якщо снаряд попаде, там, то буде мучительна така смерть, якщо згоріти заживо.
Фонд Федерації кінного спорту допоміг переїхати на Рівненщину. Тут її стадо прихистили на фермі, яку безкоштовно надає агрокомпанія. Допомагають із кормом для тварин.
Що дітки, я бачу, там маленькі дітки, великі, різні підходять туди. Вона їх навчає їздити на конях, доглядати за тваринами. Приємно подивитися, коли ти приїжджаєш і діти села прямо годують, чистять, доглядають племінну худобу.
Ну і нам від цього, скажімо так, моральне задоволення, ніяких там фінансових зисків ми від цього не маємо.
Катерина весь час приділяє догляду за 16 конями. Переселенка тут за ветеринара не цурається чорнової роботи.
Доводиться все самій робити. От за конюха теж працюю сама, тому що зараз, в принципі, і грошей немає стільки, щоб робочих винаймати.
Коли приходять місцеві діти, перевтілюється у тренера, навчає, як споряджати коней, далі уроки верхової їзди.
Ми заснували соціальний кінний клуб, щоб була змога ще допомагати не тільки коням, люди допомагали, але ще й коні людям. То ми тут проводимо заняття з іпотерапії, психоемоційного відновлення, верхова їзда, прогулянки.
Ірина уже рік допомагає Катерині доглядати за стадом. Найбільше їй припав до душі орлик, на якому і катається верхи. Дівчина каже, кінний клуб дає змогу сільській молоді проводити час з користю.
Так як я з дитинства цікавлюся кіньми, мала змогу кататися в різних кінних клубах, то саме історія пані Катерини мене дуже вразила. Але коні спокійні, і мені це подобається.
З початком навчального року у кінного клубу буде значно більше відвідувачів. Тут проводитимуть групові екскурсії та заняття. Сама ж Катерина мріє так розвинути свою організацію, щоб коні могли самі себе утримувати. Юлія Смаль, випуск новин.
7 років за ґратами проведе житель Сарненського району за вбивство сина. У вересні минулоріч за спільним місцем проживання між батьком та його 35-річним сином виникла суперечка, в ході якої старший вдарив кухонним ножем молодшого у груди. Потерпілий загинув на місці. Нападника затримали. До 12 років ув'язнення загрожує фігурантам, які вимагали з рівнянина надуманий борг. Встановлено, що один зі зловмисників позичив гроші знайомому, борг чоловік віддав, але позичальник почав вимагати з нього ще 3 тисячі доларів у якості відсотків. Аби вибити ці кошти з боржника, зловмисник залучив ще двох знайомів. Фігурантів затримали і помістили під варту. Цьогоріч Центральна міська лікарня відзначає 54 роки від часу заснування. Напередодні свята колектив закладу започаткував серію заходів «Формула хорошого самопочуття», щоб нагадати, турбота про здоров'я – це не лише професійна робота медиків, а й гарний настрій, внутрішня гармонія та підтримка один одного. Деталі у нашому сюжеті. Напередодні дня народження Центральної міської лікарні тут стартувала серія заходів під назвою «Формула хорошого самопочуття». Цьогоріч заклад відзначає вже 54-ту річницю. За більш ніж півстоліття лікарня пройшла великий шлях від перших кроків до сучасного багатопрофільного медичного закладу.
Найцінніше, що є в лікарні, це люди, це персонал, який і робить цей розвиток. Тому завжди Будь-з якої нагоди хочеться привернути увагу саме до колективу, хочеться зробити щось саме для того, щоб вони також відчували свою цінність і підтримку.
До свята колектив вирішив говорити не лише про професійні досягнення, а й про культуру хорошого самопочуття. У лікарні організували мистецьку акцію – спільне малювання на полотні. Символ обрали дерево як образ сили, стійкості та життя.
Він є таким об'єднуючим минулим, теперішнім і майбутнім. У нас зараз на вулиці осінь, тому і також дуже багато хто звертає увагу на якісь природні явища, і хтось асоціює кожен листочок, хтось з минувшим, хтось з літнім ще спогадами. І це дуже сильно об'єднує колектив.
До створення арт-об'єкта долучилися і лікарі, і пацієнти. Хтось обрав теплі осінні барви, а дехто залишив частинку літа на полотні. Малювання – це спосіб самовираження, нагода відчути внутрішні зміни та покращити свій настрій.
Хотілося б більш, можливо, коричневі, жовті, такі яскраві, що нагадують осінь.
Яскраві осінні, да? Салатовенькі, жовтенькі. Якась яскрава, світла, позитивна.
За понад 50 років існування лікарні тут виховали чимало висококваліфікованих спеціалістів, які продовжують нести професіоналізм у медичну практику і розвивати сучасні напрями охорони здоров'я.
Гарна школа була започаткована ще, і вона передається, і, скажімо так, з приходом кожного покоління лікарів чи наступного набору лікарів, і не тільки лікарів, і медсестер, і іншого, скажімо так, фахівців, які потрібні для роботи лікарні, це ж не тільки медичний персонал. Вносяться якісь нові ідеї, нові започаткування.
Попри зміни поколінь, у колективі зберігається найважливіше – дружність і взаємоповага. Саме це відчувають і пацієнти, які відзначають увагу та людяність персоналу.
Лікарі досвідчені, завжди приходять в потрібний час на допомогу. А медсестри також, це персонал всі від Бога тут. От, і що ще сказати, нянечки всі дуже, це просто. Ну, хороший персонал, хороші люди.
Говорять пацієнти і про комфортні умови перебування в лікарні. У відділеннях облаштовані палати, є якісне харчування та необхідні обстеження.
Зробили операцію на коліно. Лікарі відносились просто чудово. Ну, якби в мене заперечень не було. Що я просив, допустимо, там якісь там обстеження, ще щось. Це все було без проблем, ні в чому не відмовляли.
Та й медсестри так само доглядали, як <laughs> за своїм дитятком, можна сказати. То все було чудово. Ну і харчування в лікарні, тому що я тут лежав, то я це все відчув на собі, все бачив. Тобто персонал чудовий.
Центральна міська лікарня відзначає свій 54-й день народження не лише підсумками роботи, а й турботою про здоров'я та гарне самопочуття кожного пацієнта. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин. На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. До зустрічі завтра.